Люденьки, всім привіт, доброго вечора. Точніше, у мене він вже пізній. Трішки затягнув я з допрацюваннями GOLF ALLTRACK. Справа в тому, що почався різко якось незаплановано сезон по продажу автомобілів, пішли замовлення, і в першу чергу треба з ними розбиратися, адже жодна монетизація, жодні спонсорські інтеграції не здатні тягнути витрати по цьому GOLF ALLTRACK в плані і технічному, і якихось цікавих допрацювань до встановлення якихось опцій, тому, умовно кажучи, треба працювати. А ви, якщо бажаєте, щоб цей проект жвавіше розвивався, можете його підтримати спонсорством на YouTube або через платформу BuyMeACoffee. Всі посилання є внизу, переходьте, все зручно, можете підкинути бажану суму і, гадаю, цей проект піде легше. Що сьогодні я хочу зробити, чому тут зібрався в темноті, щоправда, в мене є декілька ламп, які мені в цьому дуже суттєво допомагають. В першу чергу якраз таки знімати, тому що колупатися і щось робити можна, в принципі, з налобним ліхтарем, який в мене є, але ну, треба підсвічувати, щоб вам було видно гарно і зрозуміло. Що ми сьогодні робимо? Я отримав буквально сьогодні з пошти спеціальну приблуду, якою відключається система Start-Stop. Про неї в мене було вже окремо відео, хочу собі сюди поставити. Мені сьогодні приїхав знову ж з AliExpress. Я замовив неоригінальний роз'єм ю ес бі для того, щоб у мене на цій мультимедіа, яку я в попередньому відео замінив, запрацював CarPlay. Android Auto працює, а от CarPlay, я користуюся айфоном, у мене якраз не запускається. Мені приїхали бездротові CarPlay бокси вже, і ті, хто дивився моє відео, і ті, хто замовляли, також їх отримують, відписують в коментарях, що все працює. Всім подобається, наче все добре. Єдиний мінус, який і я, і ті люди, що пишуть відгуки в коментарях, відмітили, це те, що коли ви вдвох, ну тобто у вас, у дружини, наприклад, телефони, і ви користуєтесь одним автомобілем, як от у мене один бокс такий лежить в Мазді, доводиться вручну перемикатись, заходити в список пристроїв Bluetooth і там натискати підключення, коли там їздила попередньо дружина, підключилась, потім сідаю я. Автоматично він з двома пристроями почергово не хоче працювати. Добре б не працював паралельно при підключених двох пристроях, але коли почергово, ну це трішки дивно. Можливо, пізніше якось наладять цю, цю проблему, воно наче й оновлюватись може, ця штукенція. Я покористувався вже декілька клієнтських автомобілів, доставляв, повторюсь, в мене в електричній Мазді воно стоїть. Реально круто працює, коли на короткій відстані їдеш, дуже і дуже зручно. А, так, по роз'єму ю ес бі, повторюсь, замовлено не оригінальний, приїхав з AliExpress, цінник доволі таки гуманний, ледь не вдвічі дешевше від оригінального, тому що оригінальні, що продаються в Україні, там цінник десь ну, порядка двох тисяч гривень. Я попередньо спробував, замовляв, також домовляючись з клієнтами, запитував вам оригінальний чи не оригінальний. Коли активую CarPlay людям на групі ВАГ, то кажуть, та давайте спробуємо китайський. І вже от у багатьох рік працює, негативних відгуків по ним немає. Замовив у іншого продавця, приїхав роз'єм, на якому написано Made in Poland.
Попередні були дуже неякісні з виду, навіть наклейка така розмита була. Ну, коротше, це я спробую. Посилання на, на CarPlay Box, на роз'єми, на деактиватор кнопки Start/Stop я залишу внизу, щоб ви не турбувались, замовляли сміливо у тих продавців, бо ну, вони, по суті, перевірені, і зараз ми це ще додатково з вами перевіримо. Починаємо з... З чого почнемо? Ну, мабуть, з установки ю ес бі роз'єму. Про цю штукенцію в мене є окрема інструкція на каналі. Вона доступна спонсорам, всім тим, хто самостійно активує CarPlay Android Auto у себе в автомобілях групи ВАГ. Просто коротенько покажу, як це робиться, щоб ви розуміли, і для чого воно потрібно і чи варто вам його замовляти. Почнемо зі встановлення ю ес бі. В чому проблема? Дивіться, я підключаю телефон, а я хочу зайти App, не підтримується, що ти не роби, як ти кабель не міняй, телефон не хоче працювати, тому що треба замінити ю ес бі роз'єм. ю ес бі роз'єм у нас міняється доволі просто. Нам треба руками дістати оцю декорацію з клімату. Вона буде трішки заважати. Далі я використовую свій мультитул, ви можете використовувати будь-який гачок. У мене є на мультитулі дуже крутий отакий відкривалка, можна сказати, якою я можу зачепити отут. Так, нам треба вертикально його потягнути. Опа, вискочив. Ну і далі дістаємо його сюди. Тут від'єднуємо дроти. Отак, і дістається у нас бардачок. Далі ми його тепер, отут роз'ємчик у нас сидить, ми його тепер можемо виштовхати назовні і там зробити заміну цього роз'ємчика. О, тут він у нас стоїть фіолетовий, і от саме фіолетовий не працює. Там якийсь протокол захисту від Apple стоїть, саме тому нам потрібно його дістати і замінити на зелененький. Ну і ще плюс одна махінація з самим підключенням. Так, є, дістався маленький. <laughs> Тепер вставляємо великий, новий, той, що приїхав, тут пластик трішки підгинаємо, він повертається на свої місця. Є, роз'єм трішки довший, просто став. А тут нам на фіолетовому дроті треба підрізати одну ніжку, яка заважає заходити в роз'єм. По суті, повторюсь, це все є на каналі, детальна інструкція, більш це все класно показано, тому переходьте, внизу буде на неї посилання. Повторюсь, воно доступне всім, хто через спонсоровану підписку активує CarPlay Android Auto. Далі повертаємо це все на місце. Тут роз'ємчик також АУКС, яким я не користуюся вже дуже давно, ну але нехай буде. Став на місце, він стерчить трохи далі тепер. Тепер підключаємо роз'єм ю ес бі.
О, трішки тугіше заходить, ніж в оригінальний. Так, і є аукс. І далі заправляємо наш, наш бардачок. Все, він на місці. Ну, одну штуку ми зробили, можемо зараз якраз таки а, перевірити, хоча нам треба буде ще кодування зробити, щоб це все запрацювало, повторюсь. Це все є у відео по заміні ю ес бі роз'єму. А ні, не треба нічого кодувати. Вже і так все запрацювало. Ха-ха-ха. В моєму випадку. Крутяк, можна користуватись, телефонувати, там, запускати навігацію. Тепер все працює. Тепер давайте зробимо наступним чином. Тепер же CarPlay Box треба перевірити тут, хоча, ну, повторюсь, перевірив на попередніх автомобілях. Все працювало. Встановити. Мультимедіа вперше бачить цей пристрій, телефон з ним був з'єднаний. Все, підключилося і бездротовим чином також працює. Це те, чого я хотів якраз доробити в цьому автомобілі. Далі, кнопка Start/Stop, це друге, що залишилося. Давайте покажу, як виглядає ця приблуда, що приїхала для її деактивації. Точніше, не деактивації, а для запам'ятовування останнього режиму, в якому була кнопка. Як котове сало замотали, лопаточка і отакий деактиватор, це модуль пам'яті, щоб воно все запам'ятовувалось. Піднімаємо обережно. А, чекайте, здається, оцю штукенцію треба зняти, давно я не міняв, щоб вона не заважала. Далі дістаємо декорацію скрізь. Ну, про заміну детальне відео знову ж в мене було. Знімаємо це все. От у нас клавіша тут заховалася. Не дуже охоче вона виходить, але виходить. Ще й дріт зачепився десь там. Зараз ми його трішки довшим зробимо. Так, у нас ставиться ця штукенція на її місце. Клац. Тепер можемо заправити дріт. Нехай собі йде ховається, як він не хотів виходити сюди. Тепер може ще глибше залізти. Так, і тепер у нас йде сама клавіша. Хтось так клавішу натискав, часто затер, вона аж блищить отут. <laughs> Це у багатьох помітно, до речі. Є клавіша на місці, все працює. Тут весь цей декор перемити треба, схоже, і каву розливали. Так, готовченко. І останній. Збираємо все назад.
О, тепер все можна закрити. Дивимось по Start/Stop. Вимкнули, вимикаємо запалювання, вмикаємо ще раз. А, о, вона не одразу вимкнена. Вимикаємо. А ну. А, о, тепер вмикається. Трішки почекати треба. Якось так. Такі допрацювання. Тепер у мене <laughs> автомобіль більш напакований опціями. Як бачите, навіть бездротові функції в шістнадцятого року Гольфі з'явилися, яких не було до цього навіть з заводу. Вони з'явилися після двадцятого, після дев'ятнадцятого, точніше, навіть року. Так, світло шахтара <laughs> знімаємо. А зараз піду помонтую, подивлюся, як це все виглядало вночі. І, можливо, пізніше буду також дознімати це все в темну пору, бо реально, друзі, не вистачає часу, треба і працювати, і цей проект також закидати не хочеться, хочеться його доробити, як я хотів, і використовувати. Тут, гадаю, ви помітили, є мультикермо лежить, воно тут не одне, тому що мені знайомий підігнав ще одне от лежить. Приїхала стрикоза під кермо, тобто у мене, по суті, все готове для установки мультикерма сюди. Також про це буде відео, і от, о, так, до речі, освітлення доволі непогане. І оце, мабуть, те, чим я займусь для наступної вже серії по допрацюванням Alltrack. Дуже круто допомагають лампи від PROFILINE, посилання на них залишу внизу, вони магнітні, вони е, мають декілька режимів. Як бачите, одна у мене світить помаранчевим світлом, має три режими яскравості білого світла, звичайний ліхтар, функція павербанку, ще й магніти є, щоб на метал кріпити, але в салоні реально <laughs> не дуже допомагає, бо доводиться отак його ховати, туди за підлокітник, за підголівник, якби. Ну, але тим не менш, якраз дуже класно від стелі відбивається світло і є нормальне освітлення і працювати, і, гадаю, для камери все добре. Ну, власне, якщо така невеличка вечірня серія по допрацюванням Alltrack вам сподобалась, тисніть вподобайку, думки, коментарі залишайте все внизу. Не забудьте підписатись на канал, не забудьте підтримати збір на наземний дрон для військових дев'яносто другої бригади. Дуже важливо, ми більше двохсот тисяч вже зібрали, залишилося трішки більше ста. Тому кожна гривня важлива. Дякую за увагу і до нових зустрічей.